Ну що, братва, обісрались. Обісрались так, щоб аж прям, ну от, щоб чули, що не зря живем. Вчора, двадцять сьомого червня, вірус Петя нагнув практично всі українські економічні вузли і показав, що на кожну хитру сраку знайдеться набагато хитріша. Коротше, братва, як ви вже напевно знаєте, вірус Петя вчора дав такого нормального, хорошого такого джосу нашій кіберполіції, бо нагнув людей більше, ніж бабів на городі. Ощадбанк – нахуй, Приватбанк – нахуй, Укртелеком – нахуй, все нахуй, ще там шістнадцять тисяч плюс до того. Всяких дуже класних заведень українських. Думаєте, де в той час була кіберполіція? А я вам скажу, де була, бо то, що я теж задався цим питанням, і мені прямо в голову зразу прийшло слова діда. В сраці була, гівно виділа. Бо то, що всі сервера кіберполіції і Держспецзв'язку теж лежать. Хоча лічно мені кіберполіція нагадала лице Тьохи, коли він стер всі файли з диска. Типа до хіра потрібних сайтів блокується, і кіберполіція така сидить за компом і така:
А, а що, блядь? Ем,
от я сьогодні сесію закрив. Думаю, піду хоча б з одногрупником, заїбався так, що піздець. Думаю, хоча б піду з одногрупником, чуть віддихну. Іду, коротше, у Приватбанк, думаю, зніму п'ятдесят гривень. Бо решта в шкарпетці під унітазом на чорний день. А Приватбанк мені такий: шановний Василь Кіт, вибачте, будь ласка, але за підсумками попередніх подій ми чуть-чуть обісралися, тому йдіть ви в хуй. Ну і що мені тепер робити? Ну що йти в переході співати, гроші заробляти чи що? Ти вже пробував це робити. Прийшла баба, кинула п'ять рублів, сказала, кидають тобі гроші, лиш заткайся. Чуєш, ти ж назвали як? Петя. Певно, в честь тої людини, котра вже і так нам півжизні заблокувала. Так що, братва, боротися з цим вірусом взагалі нереально, як наша кіберполіція тільки що була сказала. Кіберполіція, слухай, голосно, звісно, сказано, да. Ну, вихід є. Вихід є, бо то, що вірус вражає тільки великі компанії. Коротше, щоб спасти всі файли, берете і робите бекап усіх, усіх, усіх файлів, які маєте. Щоб потім, в разі чого, можна було ті файли відновити. Коротше, ви собі там робіть, а я піду загуглю, що таке бекап. Надіюсь, хоча б це заставить наших вищестоячих задуматись, що як робиться, що ми вже нарешті нормально зажили в цій країні.
Но это не точно.
Ну і традиційно, що я вам буду розказувати, ви вже і так все знаєте. Підписуйтесь на канал, ставте мені великий палець вверх, щоб я знав, що ви хочете більше жизи. Ну і само собою дивіться наше чотке шоу, ми ж для вас його робимо, ну йоперний палець. Коротше, бекаптеся, бо ми того варті. Пока. Блядь, а де кава, йоп?